Якою ж має бути наша відповідь на озвучену от мобілізацію на Росії, яка відбувається зараз і до першого червня триста тисяч чоловік мають мобілізувати? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді. Посилити власну мобілізацію, шукати резерви в Збройних силах, вимагати більше зброї від партнерів або просити допомоги від західних військ. Як би ви відповіли?
Ну, я б, крім останньої, всі, всі ці перші три позиції, я думаю, вони актуальні. Е, тому що якби і треба робити і переміщення військовослужбовців з тилу на фронт, про що казав Сирський, провели ніби аудит, виявили ніби досить багато людей, які поки на фронті не були. Це є резерв. Мобілізація так чи інакше в нас її ніхто не припиняв, і в Російській Федерації її ніхто не припиняв. Просто вони весь час підбирають якісь нові заходи, які дозволяють їм залучити якби нових людей. От. Тому тут,
Росіяни, до речі, сказали, що це неправда, що збираються призвати триста тисяч. Ну, я не хочу, знаєте,
Але сто п'ятдесят, як мінімум, так це точно.
ви, ви розумієте, вони мо...
да, я не хочу посилатися на росіян як на достовірну інформацію, на перше джерело, але відомо, що вони оголосили призовну кампанію на сто п'ятдесят тисяч. А зазвичай прийнято вважати, що коли йде призов, то, скажімо так, проводити мобілізацію неможливо, тому що навчальні центри будуть зайняті призовниками. Відповідно, спочатку, ну, розводять ці процеси в часі – призов і мобілізацію.
Ну, я б сказав так, що, по-перше, війна вже йде третій рік. Відповідно, росіяни побудували нові центри підготовки. Ми про це знаємо, і це було зроблено після об'явлення мобілізації. Крім того, вони задіють центри підготовки в Білорусі. Ми це пам'ятаємо ще за двадцять другим — двадцять третім роком.
Угу.
По-третє, мобілізація – це одне, а призов на строкову службу – це інше. Звичайно, вони цих людей можуть там вимушувати, примушувати або заманювати, заключати, укладати якісь контракти, але це не обов'язково, що це буде всі сто п'ятдесят тисяч. А мобілізація стосується інших категорій. Тому цей процес мобілізації не припинявся. Звичайно, б росіяни мобілізували б триста, вони б мільйон мобілізували. Просто у них такої можливості нема. Ну, тут така ситуація. У нас теж можливості обмежені. Ну, тобто ми б теж, може, мобілізували більше, але питання і в людях, і в грошах, і в озброєнні.
Я перепрошую, а чому на Росії немає можливості мобілізувати більше? Їх там скільки мільйонів?
Ну, тому що у них же ж теж бажаючих нема. Ви ж пам'ятаєте, у них мільйон втік за кордон, і тоді вони по факту припинили цю історію.
Примусово можна, це ж ніхто не відміняв.
Ну, ви ж розумієте, так Росія ж велика, там примусити набагато складніше, ніж у нас. Ви, ви там виїжджаєте, ви виїжджаєте, ну, просто мені, Так вийшло, що коли я жив в Радянському Союзі, був студентом університету Шевченка, мене якби мобілізували в радянську армію.
На Росії?
І я служив в Хабаровському краї. І ви просто не уявляєте, це може бути, ну от у нас найближчий населений пункт був двадцять п'ять кілометрів.
Хабаровський край, господи.
Ну, тобто ви туди можете виїхати, і вас навіть там ні при Сталіні, ні при Путіні ніхто ніколи не знайде. Ну, просто там не дуже комфортні умови життя. І тому це, ну, така певна ілюзія. Потім у них вже не закриті кордони в Росії, крім тим, кому вже видали повістку.
На відміну від... Да.
Тому там дуже, ну...
В Казахстан можна поїхати
Ну, тут щодо Хабаровська
Ви розумієте, що в
так.
посперечалася б.
Москві там всі під камерами, але Росія – це, ну, не тільки Москва, це величезна територія. І росіяни не можуть мобілізувати. Проблема ж в тому, ну, проблема цієї війни, що дуже важко зробити ескалацію, щоб у когось був якийсь перевага в декілька разів, тому що і зброї нема стільки, і людей не можуть залучити стільки. І тому воно так довго триває. Тому ніхто не може отримати якусь перевагу, перемогу, щоб це було зримо. Тому все отак от дуже довго розвивається. Ну, в цьому є проблема. Те, що просто, як вам сказати, бажано керівництву не робити такі накази, які ніхто не буде виконувати, тому що це дискредитує керівництво. І тому всі намагаються це робити м'яко і не, ну, якби об'являти перед тим.
Угу.